Дитина завжди трошки вища. Простий приклад. День народження друга 35 років, йому виносять торт зі свічкою, і його дитина каже: а можна я задую свічку? В його день народження, в його ювілей. І він віддає свій торт задувати дитині свічку. А ми всі дружимо з сім'ями, і у нас всіх діти. І коли одна дитина задуває свічку, то тоді інші діти теж хочуть задути свічку. Це малі комуністи. В них все має бути порівну. Розумієте? А діти в 2-3 роки не капець круто задувають свічки. Ні. Вони задувають свічки отак. Слюні, соплі, сльози, все крім повітря. І все, торт обслюнений, обтрасканий, свічки згоріли, залишки віддаємо імениннику. І я дивлюсь на вираз його обличчя і такий: о! От воно щастя, от воно так виглядає. Або щастя, або ти забув замовити аніматора на цей день народження. Думай на наступний раз.